Відео називається «Як позбутись конденсату за нуль гривень». Коротше, вирішив для вас зібрати робочі такі лайфхаки і зробити тест драйв. Витираємо конденсат і готовимо трьох кандидатів. Піна для гоління, зубна паста і Old Spise. Наносимо на ватний диск і починаємо розтирати ретельно по склу. Малюємо смайл і витираємо насухо. І на склі, по суті, залишається тонкий шар. Підписуємо і ділимо скло на дві частини. Наносимо зубну пасту, трішки змочив водою і ретельно натираємо скло. Потім витираємо насухо і наносимо Old Spise на другу половину. Також натираємо, витираємо насухо, підписуємо і чекаємо дванадцять годин. Дивимось підсумки. Вікна як потіли, так і потіють. Піна не дала бажаного результату, лайфхак не працює. Old Spise, на жаль, дав ті ж самі результати, вікна потіють, лайфхак не працює. А ось зубна паста мене приємно здивувала. Вікна сухі, немає ніякого конденсату, лайфхак сто відсотків працює. Глобально, звісно, проблему вона не вирішує, але конденсат на якийсь час може обрати. А якщо сподобалось відео, пишіть в коменти, підписуйтесь, ставте лайки та репост.